Е, За наявності кворуму тоді пропоную розпочати засідання постійної комісії Київської обласної ради з питань сім'ї, молодіжної політики,фізичної культури, спорту та туризму. Нагадую вам, що в зв'язку зі змінами до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії з питань сім'ї, молодіжної політики,фізичної культури, спорту та туризму. А також прошу всіх присутніх на засіданні постійної комісії використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту дванадцятого статті тридцять першої Регламенту Київської обласної ради зі змінами від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу п'ятого Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у всіх присутніх на комісії. Всі матеріали з питань порядку денного були отримані членами комісії, та всі члени комісії були ознайомлені з наданою інформацією. <clears throat> Тому, в принципі, не бачу е, е, доцільності зачитувати наш порядок денний. Ставлю на голосування порядок денний, який вам розданий, за основу. Хто за? Я не бачу, е, Люб, коментуйте.
Одноголосно. Одноголосно.
Одноголосно. Угу. Супер. І будуть якісь пропозиції до порядку денного чи ні? Якщо немає, тоді ставлю на голосування про е, затвердження порядку денного в цілому. Хто за? Я за.
Одноголосно.
Ам, Так. Друзі, е, м, якщо ви не проти, е, в- ну, всі хочуть заслуховувати звіти і е, які заходи проводили чи ні? Чи, можливо, візьмемо до відома м, про стан виконання цих заходів і закінчимо, бо погано себе почуваю. Якщо хочете заслуховувати, давайте по кожному питанню тоді будемо слухати. Що скажуть колеги мої?
Е, То давайте поставимо пакетом на голосування та і все.
Підтримую вашу пропозицію.
С- с- Тоді дуже-дуже дякую. Тоді пропоную взяти до відома е, всі наші питання, в нас шість питань про стан виконання заходів е, наших програм.
Угу. А також, угу. Е, а також, да, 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 да.
Тетяна Володимирівна, Тетяна Володимирівна, будь ласка, озвучте всі заходи програми, про які будете брати, е, розглядати.
Значить, всі питання тоді мені зачитати.
Так, зачитайте, будь ласка.
Угу, да, окей. Тоді, шановні колеги, пропоную проголосувати. Перше. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять сьомий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про стан виконання заходів програми національно-патріотичного виховання в Київській області на дві тисячі двадцять другий - двадцять п'ятий роки за перший квартал двадцять п'ятого року. Про стан виконання заходів програми підтримки та розвитку молоді Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий, е, двадцять другий - двадцять п'ятий роки молодь Київщини за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Про стан виконання заходів Київської обласної програми розвитку фізичної культури та спорту «Київщина спортивна» на дві тисячі двадцять другий - двадцять п'ятий роки за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Про стан виконання заходів обласної комплексної програми підтримки сім'ї та дітей у Київській області до дві тисячі двадцять сьомого року за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Про стан виконання заходів програми розвитку туризму Київської області на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Друзі, м, голосуємо і беремо інформацію до відома. Хто за? Я не бачу, одноголосно.
Одноголосно.
Так, дякую. Тепер е, угу. Доручити голові постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та голові постійної комісії підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Голосуємо. Хто за? Я за.
Вадим Олександрович. Одноголосно.
Мгм. Щиро дякую. Питання порядку денного вичерпані. Колеги, дуже дякую вам, дуже перепрошую. Побачимось на сесії. Гарного